Дорогі брати і сестри, дорогі буковинці, ми живемо у час війни, і кожний день ми чуємо різні новини, які приносять у наше серце сум, печаль, тривогу, невизначеність. Щось подібне переживали апостоли, коли помер їхній учитель. В один день все ніби зупинилось, жодної надії на майбутнє. Але в один час все змінюється. Не лякайтесь, нема його тут, він воскрес. Саме ці слова почули жінки, коли прийшли до гробу. Нехай у ці святкові дні кожен із нас почує ці слова. Нехай воскреслий Христос стане для нас джерелом віри і надії. Ісус переміг найбільше зло – смерть. Ісус є сильніший за всяке зло. Ісус є переможець. Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Щиро вітаю вас із світлим, радісним святом Воскресіння Господа Ісуса Христа. Миру для України! Хай береже всіх нас Бог! Будьте благословенні!